What is
Які фізичні вправи якнайшвидше покращать мою розумову функцію?
today maximize cognitive function, and even more importantly, what is that long exercise prescription that's going to keep my brain as big and healthy as it can be as I age?
Та, зокрема, яким є довгостроковий рецепт фізичних вправ? Що зробить мій мозок великим, здоровим і працюючим навіть під час старіння?
Here's
Ось що нам відомо.
you can
Щоб отримувати значну користь, для мозку знадобляться не 44 роки, а всього-навсього лише 3 місяці.
significant benefit the
Найпростішою фізичною вправою, що принесе користь для мозку, є 10-хвилинна прогулянка.
start to reap the benefit of the brain that even
Навіть звичайна прогулянка може знизити рівень тривожності та депресії.
anxiety levels. When you
Коли ви більше не витримуєте та йдете прогулятися, ви почуваєтеся краще. Це нейрохімічна пінна ванна в дії.
is
Наші дослідження показали, що у фізично неактивних людей, які займаються фізкультурою лише 2-3 рази на тиждень та змушують своє серце битися частіше, поліпшується загальний настрій, значно покращується функція префронтальної кори та гіпокампу.
those heart rate up, they got state, baseline, not exercise.
І цей ефект залишається навіть після тренування. Тож, навіть якщо ви мало рухаєтесь, цей варіант вам також підходить.
Right now, that is doable. But then
Як щодо наступної групи людей?
people, am I doing enough?
Якщо я вже тренуюся, чи достатньо цього, що взагалі є достатнім?
What is enough? And for that,
Для цієї групи людей ми досліджували ефекти понаднормового тримісячного тренування.
the effect months found was
Виявилося, що кожна додаткова краплина поту має значення.
drop counted. Those
Ці люди отримують ще більше довгострокової користі у вигляді дофаміну та серотоніну, тож рівні дофаміну та серотоніну залишаються високими протягом більш тривалого періоду часу.
higher levels dopamine, serotonin levels higher for a longer baseline mood, are growing more hippocampal brain cells,
Дедалі більше поліпшується настрій, на відміну від людей, що ведуть сидячий спосіб життя. У вас утворюється більше клітин гіпокампу та зміцнюється префронтальна кора головного мозку.
cortex more than
Ви в ударі.
on a roll. You're leveraging
Ці зміни мотивують вас тренуватися навіть більше.
more in. Can I
Чи може бути забагато тренувань?
Of course, you can understand
Звісно, це можна відслідкувати за рівнем тілесних навантажень.
anything.
Проте надмірна кількість будь-чого є шкідливою і для мозку. Не для кожного це актуально, щоб настільки багато тренуватись.
Most of us, it's those Olympic level
Можливо, це притаманно олімпійським атлетам, які виходять за рамки можливостей свого тіла, що може почати шкодити мозку.
but most of us have a window over what our through our physical activity.
Але більшість з нас мають достатньо можливостей покращити функцію мозку шляхом фізичної активності.
Моєю найбільшою мрією є оптимізація всіх видів діяльності, що приносять користь для мозку. Я б хотіла навчитися визначати моделі діяльності, що будуть якомога кориснішими для різних груп населення.
Populations. And of course,
Кінцеве питання звучить так: яким саме чином ми можемо спрямувати траєкторію нашого життя, щоб для нашої статі, віку, етнічної групи та генетики процес старіння був якомога гармонічнішим?
what is that doing that will make beautiful for us?
Підтримайте Factor10 на Patreon та BuyMeACoffee. Лінки в описі. Дякуємо!